Джяним, aşkım benim, тебе кохаю серцем всім. Тепер ми вдвох з тобою навік, о мій султан, мій чоловік. Лунає пісня, як вогонь, горить тепло твоїх долонь. Ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я, ти тільки ти, доля моя, ти тільки ти, щаслива я. Джяним, джяним, aşkım benim, джяним, aşkım, джяним.
Молодці.
Ах, щось хочу я борщу нашого, українського, давно не смакувала. А, Сулейманчику, хочеш борщу з'їсти? Так, ну тоді чого сидиш? Давай, іди, чисти картоплю, моркву, бурячок, цибульку.
Капусточку порізати.
Що? Які слуги? Ні-ні, та вони ж не вміють. Борщ – це не якась там ваша томатна чорба. Це ж борщ. Його ще треба вміти приготувати. А я навчу. Пішли, пішли. Джяним, джяним, aşkım benim, борщу з тобою я поїм. А? <laughs>